Ранок вдома триває, і ми готові зустрічати в нашій затишній студії гостя.
Про фестиваль «Вечори французького кіно», що розпочинається в Києві вже завтра, поговоримо з програмним директором компанії «Артхаус Трафік» Іллею Дядиком, який доєднується до нас онлайн. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Вітаю вас.
Вітаємо, раді вас бачити. Дякуємо, що знайшли час долучитися до ранку вдома і розповісти найцікавіше і найактуальніше. Які фільми увійшли до програми цього року?
Та, дякую вам, що долучили до розповіді про фестиваль. Я зараз якраз перебуваю в кінотеатрі, активно готуємось до проведення кінопоказів. Фестиваль в цьому році проходить в дев'ятнадцятий раз. Ну, не поспіль, у нас там були перерви з ковідом, з російським вторгненням, але тим не менш дуже раді повернутися в кінотеатри. Дуже насичена програма, аж шість фільмів в нашій програмі. Сьогодні відкриваємося якраз фільмом «Місьє Азнавур». От позаду мене постер цієї картини про а, видатного шансоньє, співака Шарля Азнавура. А, це француз вірменського походження. Я думаю, багато глядачів слухали його пісні до цього і в, якраз про його а, життя. Життя, становлення, творче становлення, зустрічі з Едіт Піаф, з видатними, видатними співаками і Франції, і інших країн. Ви зможете дізнатися з цієї картини. Також у нас є нові картини Франсуа Озона, «Шалено закохані», романтична комедія і ще декілька стрічок в програмі. Програма дуже насичена на всі смаки.
Наче і анонс прослухали, і запрошення отримали. А як ви добирали стрічки для фестивалю? Чи були певні критерії або е, якісь акценти для відбору?
Ми хотіли привести, показати нашим глядачам, українці, українцям найновіші картини, тому у нас всі стрічки дві тисячі двадцять четвертого року обирали серед фільмів з видатними акторами.
Ага.
У нас є і Катрін Деньов, і Мастрояні, і видатні режисери.
Багато інших видатних акторів.
А що ще?
Багато інших видатних акторів. Перепрошую, продовжуйте.
Да, і режисери. <laughs> Да, багато інших видатних акторів. А, акцент робили на акторах, на режисерах, а, які знайомі нашим, знайомі нашим глядачам, і, звісно, різнопланові сюжети, комедія, любов, байопіки.
Угу. А як ви вважаєте, чому для України важливо проводити такі культурні заходи, особливо зараз, під час війни? Як взагалі, от за вашими спостереженнями, чи змінюється інтерес до якісного кіно у складні часи?
Фестиваль організовуємо спільно з посольством Франції. Посольство Франції активно допомагає Україні, ну і загалом Франція активно допомагає Україні і з тим же озброєнням, і з гуманітарною підтримкою. Посольство Франції, наприклад, керує гуманітарну, гуманітарну місію в Чернігівській області. Відбудовують школи, відбудовують заклади соціального значення, але тим не менш вони хочуть поділитися своєю культурою з українцями. Тобто, щоб ця співпраця була не тільки фінансова, а і культурна. Тому оця от взаємо, взаємопов'язані речі відбуваються одночасно. Культура в будь-якому разі на часі, як і українська, так і французька. І мені здається, нашим глядачам із-за того, що Росія збирається нас там вбивати, відволікати від наших повсякденних справ, а, а, мені здається, українці все однаково мають піклуватися про своє а, культурне розвиток, свій культурний розвиток і соціальний розвиток. Щось таке. Не знаю, що, що тут з цього можна вирізати. <laughs>
Ні, все нормально. А, розкажіть, будь ласка, наскільки слож... е, ну, важко готуватися до фестивалю зараз?
До фестивалю важко готуватися, як і займатися будь-якими іншими справами в Україні у зв'язку з тим, що Росія нас обстрілює, світло відключають. В кінотеатрі «Жовтень», де ми проводимо фестиваль, є генератор, що надає нам змогу, попри обстріли і блекаути, проводити покази. А, але, я думаю, з цим стикаються всі українці наразі.
Мгм. Е, І ще раз скажіть, будь ласка, де та коли глядачі можуть долучитися до фестивалю?
дев'ятнадцятий фестиваль «Вечори французького кіно» відбудуться з п'ятого, з п'ятого грудня в кінотеатрі «Жовтень» в місті Київ.
Мгм. А е, ще трошечки такого спойлеру. Чи, можливо, є ваш фаворит серед е, представлених фільмів? Чи ви е, всі фільми е, дивитесь е, перед тим, як е, вони будуть показані на екранах?
Та, звісно, оскільки я займаюся відбором фільмів, мені потрібно їх спочатку подивитись, потім домовитись про права, організувати покази. В мене два фаворити. Звісно, «Місьє Азнавур», фільм, яким ми відкриваємось, а інший «Балконетки». Це феміністична комедія і трошечки горе.
Мгм.
Азнавур – це а, за реальними подіями, так? Автобіографія?
Так, «Місьє Азнавур» – це байопік, класичний байопік з головних, який розповідає про Шарля Азнавура.
Ну, якщо можна, е, запросіть глядачів зараз особисто, так?
Особисто. <chuckles>
А всіх запрошуємо долучитись до перегляду фільмів дев'ятнадцятого фестивалю «Вечори французького кіно» п'ятого грудня в кінотеатрі «Жовтень».
Не пропустіть. Дійсно, зараз кіно, тим паче хороше кіно, е, воно має, я б сказала, терапевтичний ефект.
Так. Та, та, та.
Е, Це можливість трішечки перезавантажитися і е, м, отримати нову якусь, не знаю, енергію, силу. Тому давайте, люди, давайте будемо якось проводити час, планувати свій час, тому що зараз це дійсно необхідно.
У ранковій студії телеканалу "Дім" був програмний директор "Артхаус Трафік" і наш постійний гість Ілля Дядик. Не пропустіть вечір французького кіно у Києві.